Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні я нарешті. Нарешті я приїхала у свій улюблений парк. Та-да-да-дам! Я приїхала у парк Зелений Гай. Нарешті сьогодні це відбулося. Давненько я мріяла, давненько я хотіла сюди потрапити, і нарешті це сьогодні трапилося. На вулиці жарко, на вулиці гарна погода, світить сонечко, дуже теплий день, і я сьогодні розпочинаю а, свій сезон ярмарок на вулиці. Дякую вам, що ви мене підтримували, надихали, вболівали за мене, мріяли разом зі мною, і нарешті це трапилося. Я вам зараз покажу свій асортимент. Я його сьогодні не весь з собою брала, у мене досить багато лишилося ще іграшок вдома, але, але стіл і без цього виглядає дуже-дуже круто. Асортимент поповнювала два місяці, поповнювала, і результат того вартий. Іграшок дуже багато, стіл шикарний, і зараз я вам його трішечки детальніше покажу. Я сьогодні, на жаль, одна, моїх сусідів немає, вони ще сезон не відкрили. Мені вперше сьогодні поставили палатки, і я обрала собі сьогодні першу, першу з краю. Наш колега-паровозик вже стоїть поруч, і ми відкриваємо сезон. Ми, точніше, я і мої іграшки. Я не всі повісила на стіл, не всі поклала на стіл. У мене ще досить багато є з собою у сумці. Гарний асортимент ще лишила вдома. І ось так ось я розклала сьогодні свої іграшки. Мені дуже подобається, я задоволена. Корзинку з малюками Женіними розділила на три разочки, на три е, походи до ярмарки, тому що їх дуже багато. Завдяки проєкту, який в нас проходив на моєму каналі, і дівчата, які мене підтримували, ми нав'язали гарний асортимент маленьких іграшок. Будемо продовжувати. Брелочки ще не всі повісила, тільки зараз побачила. Зараз буду ще довішувати брелочки. І а, сьогодні я не взяла з собою лотерейку. А, мені, мені сьогодні захотілося взяти перший раз пробну саме таку версію свого асортименту. Сподіваюся, що все буде вдало, буде тихенько, буде мирно і буде спокійно. Ну і, звісно ж, з гарними результатами. Я буду, знову ж таки, потроху під'єднуватися, вам це розказувати, показувати, надихати вас і мотивувати себе. Дякую вам, що ви були Ці два місяці в очікуванні разом зі мною вірили, чекали, сподівалися, і ось нарешті це все відбулося. Хто забув, як виглядає наш парк, трішечки пройдусь, вам покажу. Травичку косять, травичка тут росте дуже-дуже інтенсивно. Не дарма він називається Зелений Гай. А той, хто в мене вперше на каналі, я трішечки вам нагадаю, що це місто Дніпро, парк Зелений Гай. Чекаю вас усіх в гості, хто любить ходити, знайомитися, відвідувати такі заходи. Я буду рада з вами поспілкуватися, не, не соромтесь, підходьте. Бажаю вам приємного перегляду, а мені вдалого ярмарочного сезону. Дві години дня, нарешті я продала перший свій брелочок. Сезон відкрито, перша продана іграшка, людей майже немає, порожній парк. Трішечки вийшла у тінь, тому що на сонці дуже-дуже жарко. двадцять шість градусів, наче літо вже. А я продовжую в'язати. У мене сьогодні по плану брелочки. Я продовжую створювати новенькі брелочки, щоб був гарний асортимент. Жалкую, що не взяла з собою лотерейку. Треба було, треба, тому що хоч маленька копійочка та капала, ну, ще не вечір, ще сподіваюся, ще вірю. І а, гортала свій зошит, по якому я дивлюся свої продажі. І останній раз я в парку працювала рівно пів року тому. А вже пролетіло шість місяців. Дуже швидко летить час, не зупинити його. І знову таки я приїхала в свій улюблений парк продавати. Відкрито сезон, задоволена. І сподіваюся, далі буде тільки-тільки краще. Шоста година вечора, а я згадала, що треба під'єднуватися. Трішечки відвикла знімати вам свої відосики з парку, тому буду знову вчитися. Продала маленького єдинорога Женіного, ось такого ось. Маленька в мене була ще одна крихітка. Продала ще свого їжачка. У мене їжачок був, ось тут стояв замість цієї лялечки з справжніми колючечками. І продала ще одного малюка йоду. Ще один малюк йода знайшов свою домівку. Я вже підоділася, вже прохолодно. У мене лишився один бебі йода, тому треба підв'язувати асортимент. В'язала, в'язала два місяці і виявилося, що треба ще нав'язувати, щоб було е, людям для альтернативи. Е, сьогодні досить часто мене питають у цих ось красунчиків-зайчиків. Питають, одного забронювали, сказали, що обов'язково за ним вернуться. І е, Треба таких нав'язувати, мабуть, ще. Котики мої колобочки, плюшечки сьогодні не користуються попитом, поки сидять. Хоча дивляться, дивляться на них і спостерігають за цікавим асортиментом. Людей трішечки побільшало, а вже доволі так свіжо стало без сонечка. Тому я ще годиночку або, можливо, ще трішечки більше посидю. Початок сезону відкрито було вдало. Я, я вважаю, що для початку непогано. І дуже-дуже задоволена, що не в мінус. Наступний день вже сьогодні півдня пролетіло, я знову згадала, що треба знімати. Відвикаю я від постійних таких відосів, які треба постійно знімати, щось вам коментувати і показувати. Але потроху-потроху набираю оберти. Вчора ввечері вже майже о восьмій годині вечора чекала на чоловіка, і в мене придбали ось таку ось ще красунечку. Красунечка була ще одна в рожевому відтіночці, і її забрали. Вона, до речі, новенька, ці вже полежали трішечки, а рожева була тільки-тільки зв'язана. І сьогодні вже м- зранку в мене придбали ось такого ось одного зайчика. Він також знайшов нову домівочку і поки все, поки сидимо. Сьогодні досить вітряно, не дуже жарко. Паровозик поїхав вже сьогодні працювати, потроху катається. Як ви бачите, вже півдня пролетіло, а парк майже порожній. Сподіваємося, віримо ще на вечір. В цілому непогано і вчора непогано попрацювала, як для початку, як для буднього дня. Вчора в нас був четвер, сьогодні п'ятниця. Вчора, до речі, відкрили сезон не тільки ми зі своїми палатками, а ще й запустили телебачення, почали крутити мультики і фільми. І на сьогодні знову ж таки передають анонс, тому сподіваємося, ввечері будуть люди. Головне, щоб не гриміло над головою, тому що знову постійні тривоги. Очікуємо на людей. Сьогодні, сьогодні свято, я сьогодні не працюю, сьогодні поїдаю смаколики, відпочиваю, насолоджуюся сьогоднішнім таким цікавим днем і спостерігаю за білочкою. Ось там ось побігла білочка. Мені здається, вам її видно буде. Якщо дойду до неї, то покажу вам. Я їх вже сьогодні декілька зустріла. Далекувато, звісно, від свого столика. Але дивіться, вона бігає. Давно вам не показувала шалених стрибучих білок. Тепер будемо повертатися. Будемо повертатися, будемо надихатися і будемо працювати. Виглядає, виглядає. Опа! І тікає. Дивіться, яка шустра. Маненька така, худенька, гарненька. Іди до нас, білочка, покажись нам.
Бачите? <laughs> Не дарма під'єдналася, не дарма вам показала її. Вже декілька білочок зустрічала, але поки достану телефон, вмикну камеру, вони вже всі тікають. Дуже вони тут шустрі. А, дивіться, як гойдається наша зіронька. Вітерець сьогодні добрячий. На завтра передають холодну погоду. Будемо дивитися, вийду, не вийду. І на Пасху також ще думаю, виходити чи, можливо, посидіти краще вдома. Будуть якісь у мене ще цікавенькі а, траплятися історії. Якщо будуть ще якісь продажі, буду обов'язково під'єднуватися і вам розказувати. Ось і настала вже субота. Знову я приїхала в парк. Сьогодні доволі прохолодно, вже одяглися, вже по осінньому, навіть не по весняному. А, вітерець, прохолодно, люди потроху вже сходяться. Сьогодні пізненько, пізненько сьогодні приїхала, вже, мабуть, половина на дванадцяту, тому день сьогодні пролетить дуже швидко. Вчора під кінець дня я встигла ще продати один брелочок, і це і весь мій був вчорашній заробіток. Маленький, скромненький, на вечір змерзла, але я в парку, я працюю, я задоволена, нарешті я у своєму улюбленому парку. Сьогодні люди поповнюються, трішечки активніші, ніж вчора, і питають, вже і ходять, і гуляють. Сьогодні я не одна, а в нас малює сьогодні хлопчина поруч портрети. Виходить він дуже рідко, але буває. І сьогодні в мене є сусідка, яка продає квіти, декоративні квіти і мох, і в горщиках на підвіконничку. Трішечки вам ще її познімаю. Тому я сьогодні продовжую працювати. Можливо, буде сьогодні останній день, а можливо, ще вийдемо завтра. Будемо дивитися, буду під'єднуватися, розказувати, показувати і ділитися своїми враженнями. Вітер сьогодні дуже-дуже сильний. Людей трішки розпугав, мабуть, або всі пішли відпочивати. Друга година дня. У мене продано чотири їжаки. Лише чотири їжаки я за сьогодні продала. Але ще не вечір, а ще, скоріш за все, щось тут буде з музичкою, з розвагами для діток, тому сподіваємося на краще, ще продовжуємо Продавати, чекати. Я, до речі, сьогодні в Тіктоці вийшла в перший раз на свій ефірчик, здобула першу тисячу підписників, вийшла в ефір, страшнувато. Але сама собі сказала, або сьогодні, або вже ніколи. Вчора тільки накапала перша тисяча, сьогодні вже одразу побігла в ефір показувати свій шикарний асортимент. Тому що, ну, хто, як не ми, будемо прикрашати цей світ. Світлана, тобі привіт. Світлана також намагається освоїти цю, цю площадку. Я вірю, я в тебе вірю, все в тебе вийде. Головне поставити собі ціль і йти до неї. Я сьогодні в'яжу, сьогодні вже можна в'язати, вчора відпочивала цілий день, нудьгувала вчора, хоч і була погода, температура тепліше, але було вчора набагато прохолодніше, сьогодні, можна сказати, прям жарко. Ну, хоч я і в жилетці, але вітер не такий сильний, як був вчора. Тому я продовжую в'язати, продовжую в очікуванні чекати на своїх відвідувачів і надихати себе і вас на плідну працю. Ну що, завершився мій перший тиждень ярмарок. Я дуже задоволена, що нарешті відвідала. Навмисно все склала і трішки вирішила під'єднатися, вам показати, скільки всього мені потрібно для того, щоб виходити саме в цей парк. Ось стільки всього я беру з собою. Це ще її взяла не весь асортимент, аби весь асортимент ще б довелося б брати одну сумочку. Я дуже тішусь, що відвідала таку ярмарку, дуже тішусь, що наважилася вийти попрацювати. Не дуже активні продажі, але зарядилася позитивом. Люди питають, люди цікавляться, щось придивляються, і думаю, що це тільки початок. Дякую вам, що були разом зі мною. Провели ці три дні, цікаві три дні провели разом зі мною на ярмарці. Мені було дуже приємно читати ваші коментарі, які ви мені вже написали. Я сподіваюся, а той, хто ще не написав, я чекаю від вас коментар. Пишіть вашу думку, що для вас ярмарки, як ви ходите на них чи не ходите, чи полюбляєте ви відвідувати такі заходи. Я дуже полюбляю, я обожнюю ходити на ярмарки, це моє натхнення на плідну працю. І я вам бажаю натхнення, мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!